Я починаючий ютубер по Майнкрафті. І ви дивіться мої відео нові, ставте лайки. І я вам нині покажу, що нині буде в моєму світі. І всім па-па. А нарешті виспався. І всім привіт, друзі! І я ще раз вам вітаюся. У мене сьогодні ціль. Я маю з'їхати в міст, в місто за, од... за однією реччю. Зараз спускаємося. І треба щось собі буде зараз їсти взяти в дорогу. І як ви хочете, я вам знімлю, що у мене є тут в кімнаті. Не поняв. Беремо з холодильника їжу. І так, я для захисту купив, бо я їду в місто. Зараз вам покажу. Такий от пістолет. Він тако виглядає стріляти, і він робочий. Як ви хочете, я вам покажу, як він робить. Виходимо. Так. Беремо зараз і сідаємо в мій мотоцикл. Де ключ? Во. Оп. Вже завели. І я їду в місто. І я не в місто, а в інше село. І ви підписуйтеся, ставте лайки. Я вам вже скажу, коли приїду, і я вам покажу, що я вкупив нового. Друзі, я вже вертаюся з, з села. Я, я забув включитися, коли я був там. І я вам зараз покажу, що я вкупив. Бо я хочу нині дещо піти і зробити. Так, паркуємо тут свого мотоцикла, глушимо і виходимо. І оцініть мій мотоцикл від одного до десяти. Я вам покажу, що я купив. Раз, два, три. Я купив собі отакого, як сказати, чи то фузи, чи то дробаш. І зараз перевір... перевіримо на когось. Так от є овечка. Бачите, вбилась зразу. Я хочу нині йти до лісу на охоту. Ви, і ви ставте лайки і підписуйтесь. Я, я, я включу тоді, коли вже буду в лісі на охоті. Я включаюся, я вже добігаю, бо там хата моя є. І ми близько, і моє поселисько близько біля лісу. Як ви хочете, щоб я знімав короті відео, ставте лайки. І пишіть в коментарях, чи як вам ідея буде зняти відео про зомбі-апокаліпсис, або що мені додати в моє е, село. Бо тут, знаєте, нема магазин, може якийсь, або заправку, або дорогу зробити. Ви ставте лайк, і я вже добігаю. Я буду полювати на кроликів і на всяку таку живність. Я ще прикупив патрони. Так, дивимося. Там щось, бачите, біле. Як ви хочете, щоб я щось про... О, вовк. Так, тихо. Це що таке біле?
Вбила. І я зараз пошукаю, моя ціль нині хоч би йти куча вбити будь-кого. Свина. Блін, промазав, скоро берем. Від мене не сховатись. Ну, я вам включусь, коли вже закінчу грати. І все. Я вже добігаю з охоти, і зараз так має бути вечір, чи що? О, житель якийсь. Ага. Як ви хочете, щоб я таку доріжку замінив на ліпшу, ви підписуйтесь. Так. Корова, о, якийсь житель. Понятно. Як ви хочете, щоб я щось знімав про хардкор, то підписуйтесь. Чи знімати на цьому світі, чи щось ще додати. У мене така от хата, я, я собі був зробив. І все. Треба до мера зайти ще і поговорити, хай він мені дасть якесь завдання. І, друзі, мені мер сказав, щоб я був нині е, пішов і зробив магазин. І я, я буду зараз в креативі робити магазин, і я вам включуся, коли я вже зроблю магазин. І всім па-па. І, друзі, мені цікаво, де робити мені магазин. От моя хата, і я вам зараз буду. І ви, і ви, на, і ви дивіться, як я роблю магазин. Я зараз понайду місце і включуся. Я включаюся, і я знайшов місце, де я буду робити магазин. Я буду тут робити якраз біля, так сказати, як воно називається? Біля базару якраз. І от є магазин. От тут буде місце якраз ділянка. Буде маленький, хто знає, український магазин А Т Б називається. Зараз зроблю. Перший фундамент треба зробити. Я вам включусь, коли я зроблю перший фундамент. Друзі, я вже закінчив фундамент вже. Бачите? Я зараз буду чіпляти і зараз буду робити перший стовпик. Так, раз, два, три. Ні, ну так було б файніше, щоб було більше трошки. Отак во. Може бути. Оп-оп-оп. О, вже вечері.
Оп, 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 оп. Я вам включуся, коли буде вже день. Вже день, і я зараз буду доробляти стовп оцей. Оп, все. І закінчую вже фундамент. Не хватає блоків. Я думаю, що мені цього всі хватить. Де може бути вікно? Наприклад, отут. Бам-бам. О, буде класний магазин. Касу треба буде і житель. Ну, оп. Бетонний блок. І як ви хочете, щоб я ще зробив якусь, так сказати, крамницю з тим всім, то ставте лайки. Бо в мене немає ідей, що тут робити. Ну, є пару ідей. Я не знаю, чи вам сподобається. Так, зараз. Я вам включусь, коли вже все зроблю, дах, це все. Та-та, та-дам, і магазин входить. Ну, він виглядає як коробка просто. Ну нічого, дивіться, що всередині. Тут вже є полки з їжею з різним. От якісь консерви, риба, спеції, всяке таке. Тут теж тарілки, посуд різний. А головне, тут є касир, що продає все. Він столик, все таке ділове, і зараз вам покажу, що тут найголовніше. От, бачите, тут як морозиво роблять. Друзі, як вам сподобався цей, це відео, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. І от мер вийшов, і йому сподобався дуже магазин. І всім па-па, і оцініть мою хату від одного до десяти в коментарях. І всім па-па.